У свої неповні п'ять років Євгенко – активний життєрадісний хлопчик. Він, щоправда, майже не говорить, має порушення в роботі серця, печінки, селезінки. Крім цього, втрачає зір та рухомість суглобів. Усьому виною складний діагноз – мукополісахаридоз другого типу. Якщо таким пацієнтам не забезпечити належного лікування, вони будуть прикуті до ліжка. Чотири години на тиждень Євгенко має проводити під крапельницею, плюс гімнастична реабілітація на зразок тієї, якою лікують Д Ц П.
Мы, конечно, прос- проходим э, курсы реабилитации, ортопедические, социально-педагогические. Ребенок занимается с педагогами. Э, Пытаемся м, пить таблетки, которые, конечно, нам как бы генетическую болезнь остановить таблетками сложно, но, по крайней мере, ничего у него не болит.
У містечку Люботин, де мешкає родина Олейник, є хіба що дільничний педіатр. За процедурами чи не щодня прямують до Харкова. Та головна проблема в тому, що реальну допомогу хлопцеві зможуть надавати тільки в грудні цього року. А до жовтня, знову ж таки, дві тисячі тринадцятого американський препарат Елапраза взагалі не був зареєстрований в Україні. І лікувати таких дітей було нічим. Син Оксани Дронь – один із тих, хто не дочекався. В січні дві тисячі тринадцятого хлопця не стало.
В четыре года мы узнали. У нас, э, хочу сказать, что у нас ушло два с половиной года на установку диагноза. Вот и все, время просто было потеряно.
Мати ж почала оббивати пороги чиновницьких кабінетів, і тридцять першого жовтня препарат легалізували. Нині в Україні п'ятдесят п'ять хворих на мукополісахаридоз, сорок дев'ять із них – діти. Щоправда, тільки останні дістануть безкоштовне лікування. Такими є чинні законодавчі норми.
С этого года мы добились того, что государство выделило э, финансы, и все, вся закупка препаратов будет идти за государственный бюджет.
Щорічне лікування пацієнта із рідкісним діагнозом обходиться у п'ятсот тисяч євро. Ця сума непідйомна для недужих українців. Тож, досягнувши повноліття, вони стають безпорадними. Усе змінити покликаний законопроект номер двадцять чотири шістдесят один, який зареєстрували в парламенті. Автори пропонують фінансувати лікування орфанних або ж рідкісних хвороб протягом всього життя пацієнта.
Ми мали під час проходження законопроекту про орфанні захворювання в Комітеті Верховної Ради з питань охорони здоров'я одноголосну підтримку представників всіх фракцій Верховної Ради. Ну і, звичайно ж, вдячність громадським організаціям, громадським організаціям, які об'єднують пацієнтів, які страждають на орфанні захворювання, їхніх родичів.
Світ офіційно визнає двісті п'ятдесят орфанних хвороб, причому тридцять відсотків недужих гине, не доживши до п'яти років. Україна ж досі не може підрахувати своїх рідкісних пацієнтів. Для їхнього лікування бракує і відповідних фахівців. Тим часом деякі не з чуток знають, як дорого обходяться позитивні зрушення в країні.
Я пообещала своему сыну, что я успокоюсь только тогда, когда детей начнут лечить и без перерывов. Потому что для наших детей перерывы – это гибель.
Марина Дем'янова, Ігор Мельник, Вісті.